Слава Богу. Я б хотів сьогодні залишити для нас одну думку, роздуми відносно Слова Божого, відносно плану Божого взагалі на все те, що відбувається на землі. Я би хотів би сьогодні про це поговорити, і перше місце з Писання, яке би я хотів зачитати, це Матвія шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. «І я тобі кажу, що ти, Петре, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». Ми бачимо, що це перша згадка слів Ісуса Христа про те, що називається церква. Ісус Христос, сказавши ці слова, Він запевнив про церкву, певну характеристику їй дав. Перше, це вона буде основана на камені, і друге, що церква не буде переможена владою пекла. Ви знаєте, так впевнено говорити про майбутнє може тільки Господь. По одній причині, і по якій сьогодні я би хотів би сьогодні з вами подумати і порозсуждати. Ви знаєте, якщо ми будемо гарно читати Біблію від буття до відкриття, ми будемо бачити певний план, який Бог закладав у те строєння, яке Він робив у всей всесвіт, і у землю, і у людей. Але ви знаєте, коли ми будемо поглиблено читати окремі, е, окремі періоди людського життя, людського, людські періоди, як люди жили, то ми зможемо побачити там деякий такий незрозумілий хаос, який відбувається. Ви знаєте, коли Господь людям каже робити одне і планує одне, а насправді виходить зовсім інше. Чи не задумувались ви, чому так відбувається, що коли Господь робить одне і каже людям одне, але проходить час, і те, що Бог бажав зробити би, ну, те, чого Він бажав через людей досягнути, воно дуже часто не виконувалося і превращалося в щось зовсім інше. І можна подумати, читаючи особливо Старий Заповіт, що ну, у Бога постійно щось не виходить.
Можна подумати так, що Бог створив прекрасний світ, але з цього всього получилося, ну, якийсь хаос і каламбур непонятний. І як будь-то Бог намагається, ну, щось зробити для того, щоб звести все до якоїсь, ну, до якогось логічного кінця, до завершення. І можна, коли ми поверхносно дивимося на Бога і на Його план, можна так подумати. Тому що Господь першим людям дав, ну, здається, просту задачу, да? Просто, ну, не їсти з одного дерева, все, робіть більше, що хочете, просто не робіть ось цього. І ось людина порушує заповідь. Далі Бог намагається з іншими людьми укласти якісь е, стосунки. І, на жаль, дуже мало хто, ну, реагує на, на цей запит. І бачимо, доходить до того, що Бог просто знищує перший світ, і далі намагається вже з новими людьми знову будувати стосунки. І як бачимо, що дуже мало хто з них взагалі реагує на Бога і дає йому якийсь позитивний результат. І ми бачимо тільки Ной, Авраам, далі його син, і то тільки один, і далі Яків, і далі, получається, тільки один народ зі всіх тих народів, які розповсюдилися по всій землі. І то з цим народом було куча проблем. І можна подумати, ну що ж не так? Чому у Бога, здається, бо якби, ну, щось не виходить? І я би хотів би сьогодні поговорити, чи іде Божий план по плану. Ви знаєте, дивлячись в Боже Слово, я можу знаходити там деякі речі. І перше, що я ще хотів зачитати, це післання до Єфесян, перший розділ, четвертий вірш. Оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові. А також ще одне місце схоже до цього, це перше Петра, теж перший розділ, двадцятий вірш. Який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас в кінці часів. Ці два місця з Писання говорять про Ісуса Христа. І вони говорять про те, що Ісус Христос був якби закланий або запланована була Його жертва ще до того, як створювався світ. З цього ми робимо висновок, що Господь чітко знав абсолютно усе, що мало відбуватися на землі ще до того, як вона була створена.
І з цією думкою я хочу, щоб сьогодні ми вложили її в своє серце і побачили Бога трішки з іншої сторони. Ви знаєте, Бог е, людям себе відкриває трішки, ну, простіше, ніж він є насправді. Якщо ми дивимося в Старий Заповіт, і іноді в Новому Заповіті Бог відкриває в собі людські е, характеристики. Хоча я думаю, що вони йому насправді не притаманні. Про що я хочу думати? Перше, написано, що Бог про щось жалкував. Друге, Бог колись лібо про що передумував? Передумував. Так написано. Вас ніколи не удивляла одна е, річ, яка відбулася з Ісусом Христом? Коли Він побачив віру сотника, що він зробив? Удивився. Не кажеться вам, що удивлення – це признак того, що я чогось не знав, а потім знав? І це мене, ну, на мене певний вплив сприяло. Скажіть мені, будь ласка, чи міг Ісус Христос по-справжньому удивитися? Для чого це написано? Я думаю, що Христос проявив цю емоцію не із-за того, що Він дійсно удивився, а для нас з вами. Для того, щоб ми звернули увагу на дещо. І своїм, якоби, удивленням обернув увагу на віру тої людини, щоб виділити цю віру серед тих ізраїльтян. Ви знаєте, я бачу в Божому Слові, що у Бога немає новостей для нього. Немає ніяких, ну, таких ситуацій, які би він не передбачив. Все, що він робить, абсолютно йде чітко по плану. Абсолютно все ним контролюється. Кожна секунда, кожний міг, кожен стук нашого серця, все йде чітко по його плану. Тоді можна задати питання, якщо все по плану, то чому люди, ну, живуть не так, як би того Бог хотів? Тому що в цей план Бог вклав волю і свободу людини. І це було теж його планом. І якби він не хотів дати людині свободу, він би не давав би їй заповідей. Він би створив би її як ангелів, і вони би були приречені на те, щоб служити Господу. Але ми бачимо, що навіть ангелам Бог дав право свободи вибору. Одного разу всі ангели, вони за допомогою Люцифера, вони зробили свій вибір.
Я думаю, що усе, що відбувається на землі, воно відбувається для однієї цілі. І кінцем усього це являються люди, які осознано, незважаючи ні на що, маючи свободний вибір, вибрали його і не просто вибрали, а пронесли свій вибір скрізь випробування, скрізь іскушення, скрізь свою гріховність, абсолютно вибрали Його і готові були віддати своє життя заради Нього, так як і Він віддав своє заради нас. Ось який план я бачу у Божому задумі. Йому потрібно були такі люди, і він назвав їх церквою і спасенними народами. Це фінал, якого він очікує. Точніше, очікуємо ми, тому що ми в часі. А для нього це вже все є наявно. І ось вас ніколи не зацікавила історія Іони або подібні до цих історій. Є Ніневія, яка живе досить грішно, і Бог якоби планує їх знищити. І каже до Іони, Іона, іди в Ніневію і говори їм, що якщо ви не покаєтесь через сорок днів, Ніневія буде знищена. Іона, ну, не дуже хотів це робити, але ми це опускаємо. Зараз я хочу звернути увагу на те, який план сам був у Бога. Скажіть мені, будь ласка, що планував Бог зробити з Ніневією? Спасти. Бог ніколи не збирався її знищувати. Він збирався її спасти. Але він зробив такий певний крок і, можна так сказати, поступив якби як притаманно людині. Якби не знаючи ісхода, сказав: слухайте, якщо ви зробите ось так, то я вас знищу. А якщо ви покаєтеся, то я вас помилую. Бог помилував Ніневію ще до того, як сказав їм ці слова, тому що знав, що вони покаються. Тому і послав до них Іону і знав, що робота Іони буде результативною. Друзі, цікаве місце списання – це Євангелія від Луки, двадцять перший розділ. Слова Ісуса Христа, двадцять дев'ятого вірша. І розповів їм притчу: «Погляньте на смоківницю і на всі дерева. Коли вже пускають листя, і ви бачите це, то самі знаєте, що близько літо.
Так і ви, коли побачите, це, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство. Запевняю вас, що не мине ріце, як усе станеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, п'янством та життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Я хочу звернути слова, місце Писання, де написано: «Запевняю вас, що не мине ріце, як усе це станеться, небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть». Усе, що Бог визначив і сказав, воно ніяк змінитися не може. Ми повинні зрозуміти, що Бог не реагує по ситуації, а Він абсолютно усе передбачив і абсолютно усе визначив вже кінечно. І ви знаєте, у нас була в семінарії певна дискусія, чи оприділив Бог час свого приходу Ісуса Христа, в якусь конкретну дату Він вже поставив, чи ця дата може двигатися туди-сюди, в залежності від ситуації. І ось викладач нам пропонує так. Написано, що час і сроки у владі Господа, значить, Він може їх змінювати. Але він так каже, ну, сьогодні, наприклад, мав би прийти Христос, але Бог бачить, що ще вісім душ там покається, то прийду завтра. Скажіть мені, будь ласка, чи робить це Бога всезнаючим і всемогутнім? Правильно, ми знаємо, що Бог абсолютно визначає всі сроки, для нього нічого невідомого немає. Тому я подав такий аргумент. Ну скажіть, будь ласка, якщо Бог всемогутній і Він всезнаючий, то чому Він не може зробити все з першого разу? Навіщо йому двигати, ну, цю дату? Хоча іноді Бог так може казати, що я затримую час або скорочую час. Ми ще це про це будемо говорити. Але у нього є вже кінечна дата, і він її не переставляє. Мені кажуть, якщо так, то тоді ти робиш Бога не всемогутнім, бо він не може переставити дату, яку сам назначив. Я кажу, ні. Всемогутній Бог настільки мудрий і настільки все знає, що йому не треба робити це декілька разів. Він знає кінечну дату, і він її встановив. І буде тільки так, і більше ніяк.
Знаєте, до чого я це говорю, друзі? Для того, щоб ми осознали, у Господа немає помилок. Він не передумує, Він не е, думає, а, зроблю так, чи може так. Він вже про все подумав, Він вже все оприділив. А тепер, коли ми бачимо ось це, і ми іноді можемо, дивлячись на своє життя, на події, які відбуваються в нашому житті, ставати в молитву і сказати, навіщо ти це допустив в моєму житті? Ми можемо своїми словами обвиняти Бога в тому, що Він в чомусь не розібрався або в щось не зрозумів в нашому житті і зробив помилку. Ми можемо йому так не казати, але своєю молитвою, своїми претензіями ми можемо так говорити, що у Бога може бути щось не по плану, що, можливо, Він десь щось, ну, не побачив, не дослідив, не додумав або ще щось. І якщо Бог щось оприділив, а ми кажемо, що нехай цього не буде, то ми виглядаємо як Петро, який каже, пожалій самого себе, нехай цього не буде з тобою. Що йому Бог сказав? Відійди від мене, ти противник, сатана, ти мені соблазн, бо тому що ти думаєш не те, що Боже. Петро навіть не розумів, чого він нього просить. Він не може осознати, які наслідки будуть того, до чого він стремиться. Він навіть не зрозумів, що він тим самим сказав: Христос, та ти помиляєшся, що ти робиш? Ти йдеш не в ту сторону. І іноді ми можемо так до Бога відноситись, думаючи, що Він у чомусь помиляється. І Іона сказав Богу прямо: Боже, ти помиляєшся, моє мнення на Ніневію не таке, як твоє. Я бачу, що це люди негодні, і я не собираюся йти їм проповідувати, бо тому що моє бажання відрізняється від твого, і я думаю, що моє бажання краще, ніж твоє. Але Бог заставляє поміняти мислення Іони. І одного разу Іо, І, І, Іову Бог сказав: хто цей, хто затьмарює мої задуми своїми безсмисленними словами? Іов думав, що його слова в сторону Бога справедливі, що Бог по відношенню до Іова поступив несправедливо. І він виставляв йому якісь певні претензії, щось Іову було незрозуміло, і він казав: я буду судитися, я буду задавати питання. І Бог каже: хто ти такий? Що ти мої задуми, моє оприділення, те, що я пропланував від А до Я, бо тому що Христос сказав, я є Альфа і я є Омега. Я вже почав все і я вже все закінчив, мною вже все звершено. Те, що ти живеш в точці цій цього часу і ти не знаєш, що тебе очікує, це не значить, що цього не знаю я і що це не в моїй владі.
Христос вже завершив абсолютно усе, тому що ще коли не була створена земля, Він вже був якби закланий за цей світ, і Він вже прийняв це рішення це зробити. І для нього не було сюрпризом те, що Адам і Єва согрішили в Едемському саду, Він це знав. Він знав, що так буде. І, можливо, навіть дав цю заповідь, щоб дати людині вибір. Якщо немає між чим вибирати, як людина буде вибирати? Тому і він дав заповідь, а тепер вибирай. І він знав, що людина вибере. І він знав, що так як людина це вибере, то прийдеться Сину Божому іти і помирати за людей. І це вже було його передбачення, і це було його оприділення, і по-другому ніяк бути не могло. І тепер, коли Господь в моєму житті щось оприділив і сказав, буде ось так. Скажіть мені, будь ласка, скільки раз я должен розбити лоба об землю, взиваючи до нього, щоб поміняти його мнення? Ми іноді просимо у нього чогось, не розуміючи, що це в нашому житті із-за того, що він хоче змінити в мені щось інше. І поки я цього не зміню, скільки би я не молився, скільки би я не постився, нічого не поміняється в моєму житті, доки не поміняється те, що запланував саме Він. І ми іноді можемо думати, що Бог не чує мене, Бог не відповідає на мою молитву, бо Він не робить так, як я хочу. Але ми не можемо іноді осягнути, що те, чого я хочу, не хоче Бог. Або, можливо, Він і хоче того, що я хочу, але Він хоче, щоб я щось поміняв для того, щоб це відбулося в моєму житті. Або для того, щоб зникло це з мого життя. У Марка, тринадцятим розділом, Ісус Христос сказав одну із цікавих речей. тринадцятий розділ, двадцятий вірш. «І коли б Господь не вкоротив тих днів, то не спаслася би жодна людина, але заради вибраних, яких Він вибрав, Він укоротив ті дні». Дві тисячі років до сьогоднішнього дня. Ми не знаємо, скільки часу до приходу Ісуса Христа, але Бог вже тоді, і, можливо, ще набагато раніше, вкоротив дні, так як знав, що не спасеться ніхто, якщо Він цього не зробить.
І Він це вже зробив. Він вже їх вкоротив, написано в минулому часі. Він вже оприділив час. Він вже знає кожного, хто із нас, яке місце займе і де займе. Він знає абсолютно всі, кожні кроки. І тому Ісус Христос одного разу скаже людям, які прийдуть і будуть розраховувати на спасіння, Він скаже: відійдіть від мене, я ніколи вас не знав. І іноді можна задати питання, ну як ж ти ніколи не знав їх, якщо вони іменем Твоїм робили чудеса, і там певний перелік чого? А він каже, я ніколи вас не знав, по тій причині, що Бог завжди знав, що ці люди ніколи не будуть наслідувати спасіння, хоча в можливий період часу вони були йому вірні, і він, будучи вірний своєму слову, реагував на їхню вірність, але знав, що це люди не вибрані, вони були звані, але він знав, що вони будуть не вибрані, тому що вони будуть чинити беззаконня. І друге слово може перекладатися як не знав, а як признав. Можна сказати, я ніколи вас не признавав за своїх, тому що я знав, що ви відступите від мене, тому що будете робити беззаконня. Я ніколи вас не знав. Ви пам'ятаєте, що Христос сказав за своїх? Він каже, я знаю своїх, а мої знають мене. Так Він знає, кого своїх. Хто це свої? Свої – це хто тут свої, чи свої – це хто там свої вже? Христос, молячись до Отця, казав, що я нікого не втратив, кого ти мені дав, я всіх зберіг. То кого зберіг? Тих, хто там, вже буде збережений, чи, можливо, частково тут, а потім передумають. Тих, хто дійде до кінця, тих передбачив, тих покликав і тих зберіг. Вас ніколи не удивляло, чого Іуда був названий сином погибелі? І Ісус Христос казав, я зберіг всіх і ніхто не погиб, окрім кого? Сина погибелі. Нехай збудеться що? Писання. Поміняти нічого неможливо, тому що Бог передбачив, і ще Давид сказав про те, що Іуда предасть Христа. Тому що не так Бог оприділив для Іуди, а тому що побачив життя Іуди і так оприділив, і так про нього сказав.
Тому у Бога немає сюрпризів, новин, якихось невідомих, чого би він міг би не врахувати. І коли ми відносимося до нашого батька, ми повинні розуміти, у нього абсолютно усе під контролем. І якщо в моєму житті є щось, і воно прийшло в моє життя, то я маю не виставляти Богу питання і претензії, чому, і поміняй, або забери, або те дай, а сказати: Господи, що я маю зробити? Так як одного разу зустрівся апостол Павло, майбутній, на той час Савл, зустрівся з Христом. І він сказав перші слова: що я маю робити? Ось такими питаннями ми маємо приходити до Христа, в незалежності від того, що є в моєму житті, тому що Він абсолютно все знає, Він абсолютно все передбачив, Він абсолютно все визначив. І наша задача тільки довіритись Йому. Амінь. Молимося.